Дівчата. Дівчата завжди кажуть, я хочу високого хлопця, щоб відчувати себе маленькою принцесою. Заєбісь, да? Ну, типу, виглядає класно. Супер, просто супер до першого побачення. Зайшли в маршрутку, я йобнувся, блядь, об цю бильцю, от, до неї на коліна, плачу, блядь, романтика, ну просто, да, капець. Концерти, ну от як зараз на концертах всі думають, блін, він високий, я до нього підійду, він мене захистить. А що ми бачимо на концертах? Ви думаєте, ми ту сцену бачимо? Ні. Ми бачимо потилиці точно таких же високих чоловіків. А ще от оце сама типа короночка. Ех, коли ззаді якийсь метровий кричить: «Ей, жираф, рухнись, то всю сцену закрив». Ви пробували колись з метровими стовпою битися, блядь? Ну, <laughs> не советую. От. Ми взагалі, ну, перестали ходити в нічні клуби, бо в нічних клубах, як тільки виходиш на танцпол, люди потихеньку добивають по бокальчику, цю нарізку типу доїдають, каже, та все піздець, каже, це охорона, блядь, день народження празднує, праздник закончився, блядь. Так, і знаєте, що саме найгірше, що я чую в житті? Ого, який ти високий, а погода, яка там? Ну ви серйозно? Люди, давайте я теж буду казати, слухайте, півметровий, а ну там подивись знизу, що я вчора їв. Ну, таке собі, знаєте, задоволення. Та блін, все окей з погодою, друзі, але я дуже люблю так літом на пляжі, все зайнято, я встаю і починаю так біля себе. Там з облаків всі думають, що починається дощ, і вйобують всі, блядь, додому. Дякую вам за увагу, ви найкращі.
Чуєш, Ліна? Постіснявся? Люди, люди ради цього сюди прийшли, що ні?
Це, блін, так стіснявся, але ладно, знаєте, так. Про високих вдома, да? Секс із високим чоловіком, е, я вам скажу так чесно, це романтика тільки в книжках, там описують, там все, блін. Я коли лягаю в ліжко, щоб ви поняли, ноги мої вже на кухні. І романтика, знаєте, коли закінчується, коли ти, типу, в цьому, в процесі, і тут чуєш: Андрюха, там борщ закипає, блядь, можеш ногою помішати, блядь. Ну, <laughs> ну і є ще один плюс, знаєте, якщо щось в мене, типу, впаде за шкафу, то мені не потрібно чекати ес о ес. Дякую, ви найкраще.
Все, не йди, Андрюха, нікуди не йди. Друзі, давайте запрошуємо. Вся четверта група, Dream Team, ваші оплески, ми запрошуємо на сцену. Виходьте, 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 виходьте.